Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою, а я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе. Нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через всі роди. Вірний Господь в усіх словах своїх і праведний в усіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх із надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу у час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь в усіх путях своїх і благий в усіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославлять ім'я Його по вік віку.